Елджернон Блеквуд. Верби. Частина друга. Лежачи на своєму піщаному матраці, визираючи з дверей намету, я раптово усвідомив, що не сплю. Я кинув погляд на годинник, що був причеплений до полотна, і в яскравому місячному світлі побачив, що стрілка перетнула число 12, поріг нового дня. Отже, я проспав кілька годин. Друг мій лежав біля мене й далі спав. Вітер завивав. Щось ніби неприємно вкололо мене в саме серце отруєною голкою, і отрута її розтікалася по тілу відчуттям страху і хвилювання. Я різко сів і визирнув назовні. Дерева посмиками гойдалися зі сторони в сторону під сильним вітром, але шматок зеленого полотна, що слугував нам притулком, знаходився у захищеній западині, і вітер проносився над ним, не зустрічаючи достатнього опору, щоб чинити якусь загрозу. Проте тривожне відчуття не полишало мене, і я тихо виліз із намету, щоб перевірити, чи не сталося чогось з нашими речами. Рухався я обережно, щоб не розбудити свого супутника. Дивне хвилювання й далі охоплювало мене. На півшляху, стоячи навколішках, в око мені впали верхівки верб навпроти, мінливі візерунки яких формували на тлі неба дивні фігури. Я сів навпочіпки і вдивлявся. Попри всяку неймовірність ситуації, там навпроти мене і трохи вище, серед крон виднілися якісь неясні обриси, і коли гілки гойдалися на вітрі, вони, здавалося, групувалися навколо цих форм, утворюючи низку жахливих контурів, які швидко рухалися у світлі місяця. Вони були там, неподалік, усього футів за 50 від мене. Я їх бачив. Перший несвідомий імпульс народив в мені бажання розбудити свого супутника, щоби він побачив їх, але щось змусило мене завагатися. Мабуть, раптове усвідомлення, що підтвердження моїх побоювань не принесуть мені радості. Натомість я присів, недремно спостерігаючи за чудасією. Я остаточно прокинувся. Пам'ятаю, я сказав собі, що не сплю. І ось вони стали дійсно видимі, ці величезні фігури у кронах верб, величезні фігури бронзового кольору, що рухалися і вже абсолютно не залежали від коливань гілок. Тепер, коли я спокійніше розглядав їх, то відмітив, що розміром вони були більші за людину. Але й було щось більш суттєве, що підказувало мені, ці створіння не можуть бути людьми.
Звісно, справа була не у простій грі місячного сяйва на гілках верболозів, що їх хитав вітер. Вони рухалися самостійно, піднімаючись до гори безперервним потоком від землі до неба, повністю зникаючи, щойно досягали темряви небес. Вони перепліталися одна з одною, утворюючи величезну колонну, і я бачив, як їхні кінцівки та величезні тіла зливалися одне з одним, утворюючи лінію, подібну на змію, яка вигиналася, колихалася та звивалася спіраллю, подібно до звивистих вигинів верболозів, які хитав вітер. Їхні оголені плавні форми піднімалися крізь кущі догори, майже торкаючись листя, і живою колонною здіймалися до небес. Їхніх облич я не бачив. Вони невпинно лилися вгору, погойдуючись великими хвилями, а шкіра їхня відливала тьмяною бронзою. Я дивився, намагаючись вигнати з очей видиво. Я думав, сподівався, що вони зникнуть, розчиняться в рухах гілок і, зрештою, виявляться простою оптичною ілюзією. Я скрізь шукав докази реальності, але в той самий час розумів, що стандарт реальності змінився. Чим довше я дивився, тим впевненішим ставав, що ці фігури справжні й живі, хоча, можливо, не відповідають вимогам і стандартам, на яких би наполягали біолог чи фотокамера. Зараз я був охоплений не страхом. Мною опанували почуття благоговіння й подиву, з якими я ніколи не мав справу. Такими сильними вони були. Здавалося, я споглядаю уособлені сили стихій, що населяли цей древній неторканий край. Наше вторгнення сколихнуло могутні сили цього місця. Це ми були причиною цих хвилювань, і мій мозок переповнювався історіями та легендами про духів і божеств, яких визнавали та яким поклонялися люди в усі періоди світової історії. Але перш ніж я зміг знайти будь-яке гідне пояснення, щось спонукало мене піти далі. Я проповз на пісок і випростався догори. Під босими ногами відчувалася ще тепла земля. Вітер бив в обличчя і розмаював волосся. Рев річки вдарив у вуха раптовим гуркотом. Все це доводило, що мої органи чуття були в порядку, що все навколишнє було реальним. Проте постаті продовжували струменіти в небо, безшумно, велично, у великій спіралі благодаті й сили, які врешті переповнили мене справжнім глибоким почуттям благоговіння. Я відчував, що мушу впасти до лілиць і молитися їм, поклонятися їм.
Можливо, я б так і зробив, але порив вітру налетів на мене з такою силою, що відштовхнув мене вбік, і я ледве встояв на ногах. Здавалося, цей поштовх струсив з мене сон ніби порохи, принаймні мої очі тепер бачили інакше. Фігури нікуди не зникли, вони все ще піднімалися до неба з самого серця ночі, але розум нарешті вступив у свої права. Те, що відбувається, думав я, є суб'єктивним відчуттям, реальним, але все ж суб'єктивним. Місячне світло та гілки разом проєктують ці картини на екран моєї уяви, а я чомусь віддзеркалюю і проєктую їх у зворотньому напрямку. Ось вони і здаються об'єктивними. Так, звісно, все має бути саме так. Я став жертвою надзвичайно яскравої та дуже цікавої галюцинації. Я набрався сміливості і почав просуватися вперед по відкритих клаптиках піску. Клянусь Юпітером, чи справді все це була галюцинація? Просто вигадка мозку? Чи в дійсності саме зараз мій розум опирався у марних намаганнях пояснити те, що відбувається, послуговуючись убогими категоріями відомого? Не знаю. Я лише знаю, що велика темна колона струмувала в небо, здавалося, дуже довго, і була повною мірою реальною, як більшість людей звикли оцінювати реальне. А потім вона раптово зникла. Разом з нею зникло і благоговіння перед баченим дивом. Страх заполонив мене. Езотеричне значення цього самотнього й охопленого привидами регіону раптово спалахнуло в мені. Мене затрясло. Я різко озирнувся навкруги, жах переростав у паніку, марно прораховуючи шляхи відступу. А потім, усвідомлюючи свою безпорадність у досягненні чогось справді ефективного, я мовчки прокрався назад у намет і знову ліг на піщаний матрас, спочатку опустивши клапан входу, щоб приховати від очей верби в місячному світлі, а потім з головою сховався під ковдру, щоб заглушити звук жахливого вітру. Кінець другої частини.